Друзі, вас вітає компанія «Автоімпорт». Ми знаходимося в місті Суми, Білопільський шлях 11. І займаємось ми свіжоімпортованими автомобілями з Європи. І сьогодні в нас на огляді Renault Megane 3, це в нас 2013 рік. Щойно приїхав з Німеччини з оригінальним та підтвердженим пробігом 247 тисяч в такому симпатичному блакитному кольорі. Як бачимо, є в нас вже денні ходові вогні, є в нас противотуманні фари. До речі, це комплектація Bose. Є в нас безключовий доступ, електроскладання дзеркал на таких оригінальних титанових дисках, на літній гумі Dunlop. По салону салон у нас комбінований, це шкіра та темний текстиль. Є в нас підігріви передніх сидінь, 4 склопідйомники, електроскладання дзеркал, електрорегулювання дзеркал, стоїть музика Bose, електрорегулювання світла по висоті. Ось в такому стані у нас мультикермо, все в оригіналі, не перешите. Є в нас навігація з ось таким дисплеєм, є клімат-контроль, круїз-контроль, магнітола з підтримкою, Bluetooth, MP3, AUX, шестиступенчата коробка механічна передач. Є в нас ось такий джойстик, електроручник, підлокітник ось такий шкіряний. Ззаду у нас заводське тонування скла йде. Подивіться, в такому стані карти, ось такі шкіряні вставочки в нас, сидіння як нові, все дуже чисто, дуже охайно, ось такий шкіряний підлокітник є. Потолок у нас весь чистий, без провісань, без підтікань. По багажнику, багажник у нас не маленький, дуже вмісткий, є задні парктроніки, є камера заднього виду. Ось такий фаркоп, який знімається дуже легко. Ось така у нас шторочка присутня. Подивимось на показники товщиноміра. Переднє ліве крило — це в нас 134 мікрони. Передня ліва дверь 109, 109, задня ліва дверь 111, 107. Подивимось пройоми. 54, 59, 59, 61. Заднє ліве крило 115, дах в нас 114, 109, ляда 108, 97, заднє праве крило 106, 96, задня права дверь 85, 108, 57, 49, передня права дверь 104, 112, 70, 53, переднє праве крило 128, 96, капот 113, 121. Подивимося, що у нас по сервісній історії цього автомобіля. Ось така у нас папочка. Тут ось така стопка документів. Починається у нас сервісна книга. Так, ось вказаний VIN-код автомобіля. Ззаду є у нас дублююча табличка. Починається у нас сервісна історія цього автомобіля в 2013 році. Пробіг складав 6 км, тобто машинка тільки виїхала з автосалону та пройшла перевірку на антикорозію. Потім у нас 13 рік, це пробіг 23 тисячі кілометрів, потім 14 рік 58 тисяч, 15 рік 65 тисяч. Це машинка заїжджала на офіційний сервіс Renault, було замінено мастило. Потім у нас 16 рік це 97 тисяч, 18 рік 129 тисяч, тут була замінена гальмівна рідина. Потім у нас йде заміна мастила, пробіг складає 188 тисяч, 18.06.21 року. Потім 218 тисяч, також заміна мастила 24.01.23 року. Подивимось ще, які документи в нас є в наявності. Це в нас TÜV, це вказаний VIN-код нашого автомобіля, 2019 рік, пробіг складав 155 тисяч. Ось так він виглядає. Також це наш VIN-код, пробіг 155 тисяч, це все один документ. Далі в нас робилось обслуговування тормозної системи. Це в нас 22 рік. Робився розвал сходження, ось документ з розвалу. Мінялись тормозні колодки, 22 рік, пробіг складав 199 тисяч. Далі в нас йде балансування, також 22 рік. І далі ще є один тюф, ось також вказаний VIN-код, 12.01.23 року, пробіг складає 217 тисяч. Давайте запустимо двигун та подивимося, що в нас під капотом. Нагадаю, що це в нас 1,6 дизель. Ось так виглядає двигун наш, все працює рівно. Мотор у нас весь сухий, немає ніяких ні підтікань, ні запотівань. Фари в нас в оригіналі.
Крила не знімались, все в заводському стані. Ось це в 23-му році робилась заміна мастила, дублююча табличка, пробіг складав 218 тисяч. В 23-му році проводилось обслуговування кондиціонеру, пробіг складав 227 тисяч. Також нижче у нас пробіг складав 129 тисяч, також проводилось обслуговування кондиціонеру. Ось ця машинка заїжджала на пробізі 37 тисяч на офіційну станцію Renault. І це дублююча табличка, заміна мастила та фільтрів. 15 рік, пробіг складав 95 тисяч. І так, підіб'ємо підсумок, що ми отримаємо за 10 100. Це автомобіль 2013 року, 1,6 дизель на механічній коробці передач, без пробігу по Україні, приїхав до нас з Німеччини з оригінальним та підтвердженим пробігом 247 тисяч. Як ви бачили, весь в оригінальній фарбі, на дуже гарній комплектації. Сюди входить навігація, безключовий доступ, електроскладання дзеркал та багато чого іншого. 17 оригінальні диски, літня гума Dunlop. Якщо вас цікавлять якісні автомобілі з Європи, ми знаходимося місто Суми, Білопільський шлях 11, компанія «Автоімпорт» завжди раді.